Збір на безпілотник. Відома колишня волейболістка «Хіміка» долучилася до благодійного збору «Клич на Сич». Ірина Трушкіна разом з дітьми третього березня вийшла на вулиці міста, аби зібрати кошти на Б П Л А. Спортсменка та її малі помічники пропонували містянам придбати домашню випічку. Жителі міста позитивно реагували та купляли солодощі.
Ми придбали от пиріг один і от такі тортики два придбали. Ми всі якби працюємо над одним заради перемоги, так що ми завжди теж якби, все, що можемо, якби, чим тим і допомагаємо, завжди долучаємося, завжди купляємо заради перемоги.
Долучаюся, у мене син воює, невістка теж така воєнна. Так що ми підтримуємо і слава Україні, і щоб вони всі вернулися додому. Ми ждемо перемогу.
Супер, дуже класна ініціатива. Хто як може, хто скільки може, так, допомагати треба, тому що війна в країні. Треба допомагати, треба хоч чимось. Хоч я, у кого яка є ситуація, яка є можливість, треба допомагати.
Продавати випічку Ірині допомагав і старший син разом з другом. Зі слів хлопців, пропонувати жителям солодощі не соромились. Зазначає, що долучитися до благодійної акції запропонували самі.
Я сказав, що я зможу з тобою допомагати піти.
Це З С У, нам не треба їх підтримувати, тому що вони захищають нас і нашу країну, наше мирне небо захищають. Є тістечки за тридцять п'ять гривень, за сімдесят гривень та за п'ятдесят.
Кожен може підібрати на свій власний гаманець, так?
Є, так.
І ми бачили, що люди також, також дають кошти і говорять, що здачі не потрібно, тому що це на армію.
Да, буває, просто дають, нічого не придбають.
Про збір коштів на безпілотний авіаційний комплекс «Сич» для бійців Сил спеціальних операцій Ірина повідомила на своїй сторінці в Інстаграм. Її метою було зібрати двадцять тисяч гривень, щоб пізніше ці кошти перерахувати до більш масштабного збору. Провести благодійну акцію спортсменці допомогла її свекруха, яка виготовила домашні солодощі, розповіла Ірина.
Велика ініціатива – це не моя, це Mentorship Group від Projector. Це така команда, яка проводить і консультації безкоштовні на допомогу З С У по менеджменту, по візуалу, по різним таким направленням, але вони проводяться безкоштовно, але ти донатиш. Також я просто в них проходжу зараз навчання, і я побачила, що вони пропонують долучатися з маленькими сумами, просто збирати, хто хоче з людей, збирати зовсім потрошки, наприклад, тисячу гривень, п'ять тисяч гривень на свої аудиторії в Інстаграм. В мене є золота просто друга моя мама, свекрушенька. Я зап-, я запитала, кажу, як гадаєте, чи вам ну, не складно буде? Вона каже, та з радістю, супер, класна ідея. Соромитись то взагалі не моє, знаєте. Я ще кажу, спортсменка в минулому, я на такі корти виходила, там стільки людей було, що наше містечко, це мені всі тут рідні люди, навіть кого я не знаю, чесно. А от з приводу, ну, я соромилась тільки тому, що я не знаю сильно там, як підійти, як запропонувати. З дитиною е, дійсно складно, з маленькою, тому що він і бігає усюди, і Стоять на одному місці не може, а ще ж, ще ж по обидва боки ці подноси, розноси.
Під час благодійного збору Ірині Трушкіній вдалося зібрати дві тисячі шістсот сімдесят гривень. Станом на четверте березня у банці накопичено вісімнадцять тисяч сімсот шістдесят гривень.